Просити вас розповісти, як е, життя пана Богдана, е, з яким воно було, те, що ви бачили там дев'яносто дев'ятого,
В дев'яносто дев'ятому я не бачив. Я бачив життя пана Богдана десь дві тисячі п'ятого року.
з дві тисячі п'ятого року. дві тисячі п'ятого року, як він тримався, як він це переживав, е, як до нього ставилось, ти розповідала там сімейні ці речі, може йому просто не буде незручно це переповідати.
Ну, я розповім то, що бачив, а то, що не бачив, фантазувати не буду.
Тобто, по ідеї, така думка, щоби показати, як це свавілля вплинуло на життя людини,
Ну, давайте.
як він пережив.
Запитуйте вже.
Так.
Ну що, значить, як я вже пояснював, з паном Богданом, значить, я познайомився особисто кінець дві тисячі третього, початок дві тисячі четвертого року. Значить, далі ми з ним тривалий період, в принципі, спілкувалися. Значить, так, коли я до нього там, ну, заходив, що називається, е, життя в нього було жахливе, просто жахливе. Бували такі моменти, що в нього не було в домі хліба, і не було на що купити цей хліб. Тому що більша частина його пенсії йшла на його лікування. В той же час, ну це я теж здобув ці рішення, значить, заочно його е, розлучили. Значить, він на той момент знаходився на лікуванні за позовом першої дружини. Значить, заочно його виселили з будинку. Значить, з такими істотними порушеннями, як процесуального права, так і матеріального права в Городенківському районному суді. Практично позбавили його будь-якої власності, яку вони спільно нажили з першою дружиною. На жаль, вернутися до тих питань неможливо, тому що срок на оскарження, ну, за національним законодавством давно збіг. Тобто це фактично відбулося дев'яносто дев'ятий рік, двохтисячний рік. Значить, а про це я дізнався тільки в дві тисячі п'ятому році. Тобто, уявляєте, скільки пройшло часу. І оскаржити в апеляційному порядку, чи на той момент, коли це створилося, то це ще був касаційний порядок, бо ще не було апеляційного суду в Україні, ніхто цього не зробив і, що називається, з цим прийдеться примиритися, хоч як би це не було боляче. Значить, він лишився, що називається, сам на сам своїми бідами, нещастями, хворобами. От. Ну, таке у нього було життя. Значить, Він вже просив мене десь у дві тисячі, коли шостому десь приблизно році, нічого не вибивати з цієї держави, з органів, ніяких рішень, нічого з того не буде. Значить, ну, Європейський суд йому пише: надай копії всіх процесуальних документів. До того часу я звертався без, ще без вимоги секретаріату суду. Значить, що я говорив, що суддя Нечик це розглядав, до цього часу розглядає і невідомо, коли розгляне. Значить, ну, так воно, в принципі, життя.